Йоу-йоу-йоу, йоу! <laughs> Як справи? У мене все наче й хорошо, але хорошо стає тільки тоді, коли я починаю виписувати свої думки. Реально, по-інакшому ніяк. Я не можу постійно розуміти, зрозуміти, що, що на мене тисне, що не так, що я відчуваю і чому саме це я відчуваю. У мене зранку почалось переосмислення того, як я сприймаю свій день, як я відношусь до того, що я роблю. У мене чомусь в останні дні багато акцентів на тому, що я не зробив, і ця думка дуже сильно поглинає мене, ну дуже сильно. Я зараз розумію, що потрібно в моменті бути, тобто мені потрібно заакцентуватися на тому, що я вже зробив і що мені потрібно зробити. Вот. Тобто мозок якось дивно працює, він чомусь починає сильно гружати думками мене з приводу того, що я не виконав. І я починаю про це думати, я починаю шукати час для цього. А коли думаю про одну річ, мене одразу привертає увагу, мою увагу привертає одразу інші речі, на які теж потрібно акцентуватися. І допомогло тільки те, що я зранку почав в логсеку розписувати свої емоції, свої емоції і потім аналізувати, що викликає у мене ці емоції. В принципі, це дуже схоже на схему. Я не пам'ятаю, як вона називається. Блядь, ну я не пам'ятаю, як вона називається. Вона вже імплементована в мене. І я, в принципі, дію по цій схемі, коли ми спочатку описуємо ситуацію, яка у нас е, викликає якісь емоції. Зазвичай, можливо, це негативні, негативні емоції. От, і потім вже починаєш думати, що саме призводить до цих емоцій, чому саме ця ситуація тебе так турбує. Ну, вона трошки складніша, там ще додаткові пункти є, але сенс такий. Я постійно це роблю, але в якийсь момент я перестав. Перестав, тому що почав більше поглинатися в діяльність, не планувати, акцентуватися знову на одному, і це призводить до того, що потім я не контролюю інші аспекти і починаю про них думати, починаю думати, чому, коротше, як мені це зробити, як мені робити все, а не окремо. Не знаю, це викривлення чи не викривлення, але у мене до всього підхід такий, що я акцентуюсь на одній речі і забиваю на інші. Немає, взагалі немає збалансованості, ну от просто немає. Іначе є знання, є інструменти, але Не все так просто. Не все так просто. Навіть з тими знаннями, а я їм дуже дякую, <laughs> що вони в мене є. У мене не постійно виходить так зробити, щоб я відчував себе продуктивно. Зараз потрібно виставити собі маленькі цілі, тому що відчуття того, що я не рухаюсь, наче я стою на мі... на... навіть не на місці, наче що я починаю деградувати. Не саме приємне відчуття, неприємно його усвідомлювати, неприємно, коли воно виникає, я не знаю. Ну нічого, зараз я вирішив в пріоритетності позайматися проєктом, з яким, імовірніше всього, я буду пов'язаний. Ну, тобто це подивимось по тому, як я пройду тестову роботу. Мені запропонував роботу клієнт, вона пов'язана з гаманцями, метамаском. Коротше, вона пов'язана з криптовалютою. Ось, там не потрібно буде не продавати нічого, не шукати, не знаю. Коротше, це не авантюра. Можливо, авантюра, не знаю, підпадає під це чи ні. Коротше, багато, зараз дуже багато потрібно нової інформації вивчити для себе. Навіть не вивчити, а просто зрозуміти, як і що працює, чому саме це відповідає за це, <laughs> чому воно працює так, а не іначе, або може працювати і по-іншому. Коротше, сорі, що доволі абстрактно, але сам в цій темі ще не розібрався. Потрібно дуже багато нового чого вчити. Ось. І я почав розбиратися зранку з цим. Це мене дуже сильно турбувало. Це дуже сильно мене пригнічувало. Я просто постійно думав, о, блін. Тобто для мене думка сісти і почати розбиратися, наче й звучить просто, але в голові з чого почати? Так, е, блін, це ж потрібно загуглити, це потрібно розібрати, а з чого, як, а можливо це, коротше, дуже непотрібні роздуми, коли потрібно просто сісти і з чогось почати. Кожен день, кожен день це боротьба з собою, реально. Я не знаю, коли настане той момент, що не буде такого хаосу, буде впорядковане життя, буде воно збалансоване. Багато чинників, які постійно впливають на тебе, які збивають тебе з твого шляху, які можуть навіть непотрібні акценти робити на собі. Не знаю поки що, як це описати. Хаос, блядь, це хаос. Хаос і невпорядкованість. І поблажка, напевно, до себе. Я думаю, що саме в цьому є проблема. Я дуже поблажливо ставлюсь до себе, і мій мозок так, як і може налаштувати мене на якусь дію, спрямувати, тобто мої думки можуть мене скерувати на правильні речі. Але є ще й темна сторона, коли твій мозок знаходить аргументи, коли він тебе починає обманювати, я не знаю. Ну, коротше, <laughs> ну, твій мозок може тебе і завести в дуже поганий стан. Ще дуже прикольно було усвідомлення того і прийняття того, що тобі потрібно зараз буде видалити відео, перемонтувати його. Тобто я за попереднє відео, ось, я додав туди, туди зайві матеріали, які не потрібно було, щоб вони потрапляли туди. Ось, і прикольне обміркування в логсеку було, що у мене одразу з'явилася емоція, мені стало сумно, блядь, я такий думаю, м-м, типу, тепер потрібно переробити, що ти зробив, і відео плюс непогано заходить, воно починає зростати по переглядам, у нього лайки там додаються ще більше, ніж там взяти, не знаю, статистику там за минулі там, та навіть три-чотири відео. Ось, і усвідомлення того, що добре, ти приймаєш цей факт, ти розумієш, що ти не будеш захищати це відео в тому плані, що ти не будеш доказувати, що воно буде залишатися таким, яким воно є, і тоді вже ти розумієш, ну добре, якщо я це приймаю, якщо я не буду відстоювати це відео, а й не потрібно відстоювати, там немає нічого відстоювати. Насправді, по моїй глупості або неуважності я додав деякі моменти, які не мають потрапляти. Ти приймаєш це і становиться легше. Думаєш, ну добре, ну нічого страшного, перезалью відео, це ж все-таки для себе. М, цей момент, цей спогад все одно залишиться для того, щоб я його потім передивився, такий, типу, о, прикольно, там, не знаю, через роки два-три, а я ще там на полігоні був, мене запросили класні чуваки постріляти, і все було дуже круто, весело. Тобто, з цією ціллю, так, коли ти видаляєш моменти, то втрачається трохи структура, але нічого. Беремо, робимо висновки і зробимо далі ще крутіше відео. Тобто, якщо у мене турбувала, якщо мене турбувала сама думка про те, що відео класно зайшло, і мені від цього сумно стає, нічого, ну, зробимо ще крутіше відео, зроблю ще, не знаю, цікавіше його, щоб було більше переглядів. Коротше, <laughs> одразу легше стало, то потім я просто видалив його і залив нове. Якось так. Але спочатку такий, oh my God, <laughs> блядь, що робити, сука, мене це вибиває, я тільки зібрався книгу читати, тепер все йде не по плану, але потрібно, напевно, приймати, що життя ніколи не буде йти за планом. От, і намагатися прямо в моменті підлаштовуватись під ті події, під ті ситуації, задачі, проблеми.
які настають у тебе зараз. А ще я зрозумів, що потрібно виставляти собі заново цілі, мету, потрібно ставити їх на день, потрібно ставити їх там на два дня. Я останні дні навіть в хебіті не робив позначки того, як я виконав якийсь хебіт. Тобто мені було лінь, чи мені не хотілося, не знаю, не аналізував, що саме, але я просто там читав книгу, я навіть записи ніякі не робив, я просто виконував якісь дії, не маючи для себе підтвердження цього результату. Зараз спробую пояснити. Тобто, коли я роблю щось навіть і корисне, то я потім ввечері не можу навіть і згадати, що я робив. Тобто, <laughs> немає підтвердження твоєї діяльності, немає якогось м- позначення того, що ти зробив це. І в кінці дня тебе починає поглинати думки про те, що та ти якось, коротше, вообще сьогодні кончений. <laughs> Я не знаю. Ну, тобто, <laughs> я почав читати, перечитувати книгу з той глави, де я загубився, де я не зрозумів цей топік, не зрозумів цю главу, взагалі по-інакшому сприйняв її. І я для себе це визначив, наче як крок назад. І мені прям не хочеться, всі думки йдуть на те, що, о, блін, це потрібно розбирати тему, і вже є поганий досвід, ти на цьому починаєш засновуватись, починаєш шукати альтернативи. Я почав ш- читати там інші книги. Але, в принципі, потрібно сприймати так. Я додатково дізнався, помилково додатково <laughs> дізнався про інші прикольні речі, але зараз потрібно зрозуміти, це ж для себе, це ж, ну, тільки мені потрібно. Я взагалі читаю книгу в такому повільному темпі по тридцять хвилинок на день, і я можу на одну сторінку витратити тридцять хвилин, тому що, блін, ну дуже багато незрозумілих речей, дуже багато. Але ті інструменти, які я використовував для розуміння, наприклад, цієї глави, вони були, вони, коротше, трошки мене підвели.
Ти не знав, як взагалі його потрапити. А виявилося, що тобі просто це все пропонують. І в тебе, я впевнений, таких пропозицій, там піти десь потусити, погуляти, поспілкуватися, в тебе б стільки знайомих було в таких різних сферах. І ти б їх міг, ти би їм міг допомагати.
Угу.
Ну, чи можеш, типу, тобто когось з кимось звести, з кимось поспілкуватись, комусь допомогти там порадою, ну, якщо вона має сенс, там, якщо, наприклад, ця людина не, не читала Канемана, і в неї є якісь упередження, ти можеш її, якщо вона нормально це сприймає і це їй буде корисно,
<laughs> Чому зразу одразу це?
<chuckles> Ну так, так, так.
А?
Ні, просто ти, ти так.
Ні, тому що...
Мені здається, просто я вже створив цей образ, тому що я тебе постійно кажу, що мені складно.
Чому це?
От, напевно, на цьому. Я прям.
Ні, я можу пояснити, чому.
<chuckles> Чому?
Ні-ні-ні. Тому що, дивись, що ти можеш пропонувати людям?
Угу.
Перше, це твої послуги як перукаря. Ну це і так зрозуміло, типу. Що ще ти можеш запропонувати, наприклад, якомусь бізнесмену? В тебе немає економічної освіти, ну, нічого такого немає. Тобто я, умовно, можу запропонувати йому веб-сайт.
Угу.
Розумієш? А ти, умовно, йому можеш запропонувати, ну що ще? Ну свою логіку, свою якусь креативність, бо ти не знаєш S E O, ти не знаєш S M M. Тобто, що конкретно, ну, складно сказати, да? Але в тебе, що тебе відрізняє зараз від більшості людей? Ну, те, що ти читаєш книжки, дуже цікаві. Ти знаєш про упередження, ти намагаєшся бути екологічною, все таке. Ти можеш пропонувати, по-перше, свою компанію, своє спілкування, і якісь поради, якщо людина цього хоче.
Угу.
Але ця порада повинна бути м'якою і прям розписаною, який тут ефект, чому так, чому не так, і щоб це вплинуло якось позитивно на життя цієї людини. Це не просто там, бо людина любить геїв, і ти там їй щось пояснюєш. Немає сенсу. Е, ну, можеш, звісно, не погодитись, але щось там доказувати немає сенсу, скоріше всього. Я маю на увазі про бізнес рішення. Тобто, щоб людина від тебе отримала прям дохід якийсь, знаєш.